Ми, учасники районної естафети пам'яті, увічнимо ратний та трудовий подвиг покоління сорокових років, вітаємо всіх присутніх.
Невблаганно лине час. Змінюється наша планета, змінилась наша держава, устрій, змінюється покоління, але незмінним залишається лише пам'ять. Пам'ять про тих, хто подарував нам життя, пам'ять про тих, чиєю працею непомірною, непосильною була відбудована наша країна.
Це, це тільки треба бачити, що, що творилося, як тих пленних гнали, як їх били. Як тут при німцях, ми ж, ж при німцях ми жили ж тут, в окупації ще, ще поки нас освободили, да.
В окупації, да.
Як німці іздівалися над людьми. Я була учасником цього движення. Мені було вже, це ще через два роки, мені вже було чотирнадцять, так до п'ятнадцяти. От. То <clears throat> тут була ще й осередок партизанський. Сюди приїхав секретар райкома, обкома Ніколаївського. От. А тут був корпус такий великий робітничий, там общежиття було. І ми в тому общежитті поселились. І там комната ще було, і він приїхав сюди і поселився теж тут, в общежитті. Комнату взяв і там жив. А впоследствии він вже привіз свою жінку. І так вони тут, тут жили. А тут же ж були воєннопленні, вони попередівались. Моя мама віддавала батькову одежу, передівала вот этих пленних. От. І вони оставалися тут і жили. А цей е, Мороз, його фамілія Морозов Василь Петрович, з обкома партії, да, він був тут.
Це з обкому, да, що ви казали, да?
І Руцька навіть його знає. Руцька була в цьому осередку.
Да.
Руцьку, знає?
Да, ми знаємо зараз, да, да.
Да.
І вона приїжджала в школу до нас тут. Да, да.
Да, да. Руцьку послав оцей же самий Мороз на, та, на Одещину. Вона там була теж у партизанському отряді, була той самий, ну, переводчицею, это, там клацала на радисткою, да, да, радисткою була, да.
Радістка, наверное. Радістка, да.
От.
Помню, я, значить, пішла гулять на город, а нас городи, ну, як була річка, то ми ж, вважайте, були на березі вже построєні. І городи обросли дерезою. Я в тій дерезі, дерезі знайшла цяцьку таку, м, а то була граната. Принесла мамці, кажу, на, будеш картошку <laughs> товкти. А то є, ні, це вже наші були. Побачили, що це я принесла, така, де ти взяла? Я на городі знайшла. А диви, кажу, є навіть за що чіплять, там же кольцо це. Він узяв мене ту гранату, як кинув, так все зірвалося, на город кинув.
Ой, Господі, наші як вступили вже. А, перед, е, перед цим ми жили ж на краю, на краю геть. А до нас ночі постукали і е, заходять три німці. Не пустить ми ж не можемо, мамка ж каже, куди ж не пустить. А вони зайшли тихенько, кажуть мамки, хазяйка, не бійтеся, ми свої. По-русски, значить, говорять, значить, це наші. Оказується, то були наші три розвідчики. Сказати. А ще пам'ятаю, як німці гнали м, євреїв коло баби Ганіної хати. А ми стояли всі, а вони з діточками маленькими. Там не можна було, м, жінки кидали хліб туди і все. Ну, німці ж не давали їм нічого взяти. Їх вели туди, у нас був хутор Дворянка, їх туди вели, там називалася Хлібна круча, сильно глибока круча там була.
До хлібної кручі. Хлібна круча.
І їх там, мабуть, всіх пос... Ми не бачили, де вони ділися, ну діло в тому, що вели через попід нашу хату, попід баби Гані.
Сьогодні ніби в нас свято, ну що ж таке, звільнили село. А дев'ятого травня День перемоги великий. Але для того, щоб наступив той великий день великої перемоги, Великої Вітчизняній війні, вона якраз і склалася із отаких перемог, коли звільняли клапоть за клаптем, село за селом.
шістдесятидев'ятирічна людина – це молода людина. А для такої історичної події це історія наша і не просто шістдесят дев'ять, а це шістдесят дев'ять років ми маємо можливості з вами жити під мирним небом.
Ну, я была маленькая, мне было всего три годика. Вот. И однажды в марте месяце, когда уже э, должны были освобождать село, немцы такие были обозленные, вот они согнали все-все село с маленькими детками на, ру- на руках, ну, фух, в большую церкву.
Церква.
Вот. <laughs> Ну и заминировали ее и хотели взорвать. Э, но это было вечером, а ночью пошел очень сильный-сильный дождь. Немцы испугались и, наверное, или боялись дождя, они не взорвали. А рано-рано утром наши солдаты начали наступление. Погнали немцев в сторону города Николаева, освобождали все села и освободили нас. Э, Не дали им взорвать церковь.
Нас вивезли із Бродів Львівської області. Це майже там недалеко границя. А в сорок першому році я ж якраз родилась, мені було три місяці, і от літом почалася війна. І якось так швидко, так швидко це получилось, цей наступ получився, що війська зайняли цю територію, що не то, що евакуати, евакуюватись кудись із цими дітьми можна було. Взагалі навіть вийти, вони то пробували вийти, брали там дітей і вийшли, щоб якось кудись уходити. А дійшли до слідуючого села і прийшлось вернутися ночі обратно, бо вже танки їх <laughs> обігнали, і вже самольоти німецькі всі. А тоді, коли в сорок четвертому році вже відступали німці, відступали звідти, вони ці броди всі вивезли, всіх людей, які там були, жителі, це невеличке містечко було. І вони їх в машини погрузили і вивезли в Германію. Батько, мати і оцей старший мій брат, йому було тоді тринадцять років, сорок четвертому. Вони їх під охороною, наче водили кожен ранок на роботу, а вечором назад. Вони ремонтували железнодорожні лінії, які вже під, в той час вже бомбили американці, і американці потім нас і через рік і звільнили.
Після тридцять шостого году, тридцять сьомий, тридцять восьмий ми жили в Мостовому. Я пам'ятаю навіть війну, як наш батько йшов на фронт. Це було рано, так об'явили війну. І мамка стала збирати його. Такий коричневий костюм, я пам'ятаю, як зараз бачу очима. І нас, до моя Галя була маленька, він її на руки взяв, мене за руку. Так ми йшли до воєнкомату, в Мостовому ми вже жили. Це був сорок перший год. Галі вже було три роки, а мені вже п'ятий пішов в те время. Так що я хорошенько пам'ятаю, як батько наш йшов на фронт. І ми його проважали, у нас там місто Мостовому був, річка здорова Чечеклія, і місто здорове. До самого моста всі люди йшли, а наші солдати, що вже вважалися солдатами, на машині їхали, дві машини грузові їх везли на станцію Колосовку, там їх формірували. І як пішов наш батько на фронт в сорок першому році, це було двадцять першого числа, да? Да, двадцять першого июля.
Ну, не двадцять.
Так по сьогоднішній день, як камінь у воду. Ну, як ми вже трошки тако повзросліли, вже я була доросла, робила у больниці, я вирішила знайти, де ж це він. Всі, і всі безвісти пропавші, безвісти пропавші. Потім мені прийшло із Москви, що він похоронений в Москві, що він похоронений у, у Краснодарський край, Красноармійський район, хутор Протічка. Ну, не, нема, не було там ні могили, нічого. Я ще раз писала туди, відтіль мені прийшло, щоб він, що він там похоронений і знаходиться у цій братській могилі.
Отак з тих пор я й не знаю, де він, і Господь його знає.